Сьогодні розбираємося в універсалах Центральної Ради Української Народної Республіки. А їх було чотири в період з 17 березня 1917 року по 29 квітня 1918 року. Перший універсал було ухвалено 10 червня 1917 року. Він проголошував автономію України. Чому не незалежність, запитаєте ви, бо професор з 50-гривневої купюри був автономістом, а не самостійником. І абсолютна більшість членів Центральної Ради теж автономісти. В Росії вже відбулася лютнева революція, не плутати із жовтневою. І Росія перетворилася з монархії в республіку, очолювану тимчасовим урядом в Петрограді. І в цього уряду Центральна Рада і просила автономії. Ті відверто не бажали автономії, але не стали розганяти Центральну Раду. Другий універсал, підписаний 16 липня 1917 року, затверджував статус Центральної Ради як крайового органу України і, на превеликий жаль, наголошував на невіддільності України від Росії. Тобто цитата наступна. «Ми, Центральна Рада, яка завжди стояла за те, щоб не відділяти Україну від Росії, і виступали за єдність демократичних сил». Ось так за демократію в рамках Росії виступала тоді Центральна Рада. Третій універсал ухвалено 20 листопада 1917 року, вже після більшовицького перевороту. Він проголошував органи управління в Україні і критикував більшовицький переворот. Там декларувало, що Україна отримала власну державність, не відділяючись від Республіки Російської і зберігаючи єдність, щоб Республіка Російська стала федерацією рівних і вільних народів. Центральна Рада стала повноцінним парламентом, ну, це проголошував третій універсал, а Генеральний секретаріат ставав урядом з точки зору третього універсалу Центральної Ради. Тобто вона знову затверджувала автономію в складі Російської Республіки, але уряд якої вже було повалено більшовиками.
Ну і четвертий універсал прийнято 22 січня 1918 року, який проголошував незалежність України, що однині УНР стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Четвертий універсал, проголошений запізно, все ж є визначним документом в історії українського державотворення.